Так, знімаємо коротеньке відео, знайомство. Що тут є у нас? У нас тут є дуже багато цвілі, дуже багато води, все булькає. Так це все виглядає, це ось магніт багатства. Пук. Тільки щось з ним ще там відлітає. Ну нічого, затікає більш всього, що через фари. Треба міняти уплотнительну резинку. Води там багато. Поки світло, зараз її ще покажу. В общем, щоб ви глянули, як вона виглядає. Це буде дуже коротке відео, буквально на 2 хвилини. Що тут за проблеми є? Такі якийсь час треба вирішувати. Те, що вона гріється по кузовщині. Це пороги, двері, арки. Салон. Салон комплектний, його тільки в порядок привести. Ну, понятно, комплектний да не комплектний. Тут буде мільйон нюансів. Ну, я шукаю гараж. Гараж, я думаю, знайдеться. Сила в дідах. Діди поможуть. Тут все понятно. Мені на цих дисках вона дуже подобається із-за того, що вона передає стиль той 2000-х. Там десь не робить лампочка, не робить фара, те не світить, те світить. Закрито, зараз відкрию, накладки немає. Тут накладки впираються, встрічаються. Їх треба поміняти. Тут теж арка. Все одно трохи галімо видно, треба зранку це все зробити. По салону все так наче більш-менш. 400 тисяч пробіга на ній. Все-таки я її забрав, як можна поняти. І буду щось з нею робити. Ще шукаємо гараж. Переїжджаємо в гараж і починаємо роботи з моторчиком. Вона гріється. Більше за все, що термостату срака, бо вона сама починає оживати, по чуть-чуть починає робити, багажник задній прокачався. Все там потрошки розшевелюється, починає трошки підроблятися вже. Оживати. Ну, воно як і оживає, так і вмирає. Тут, коротше, поки все складено, залита вода, того треба до морозів встигнути. Все розібрати і спустити воду. І почати роботи. Ну, буде завтра по гаражу, понятно. Сьогодні таке короткий відосик. Ось що привезли ще, комплектація додається. Тут є мультитул на тормоза, такий як на десятки був. Така є Прикольне колесо. Ну, колесо зима. Те десь приспущене, те накачане. Коврики, фара. Коротше, комплектація нормальна. Мох екологічно чистий. Надо сейчас достать. Все, сейчас закину такий бігенький відосик, як це все прибираю. Давайте, наблюдайте. Ще покажу быстренько, що тут вже почти докрутив. Що тут всередині. Взагалі комплектація, ну, прикольна, машина комплектна. Даже мох є. Це, ну, класно, коли все є, всякі пластмаски, хомут БМВшний, ну, я не знаю. Ніхто, мабуть, з БМВшників не бачив хомута БМВшного. А я бачив. Тим більше на 38-й. 38. 38. Сімерочка. Дорого багато. Є даже така штука. А, ну да. Погано будь дебілом, бо вона трошки приоткручується доверху і видвигається. Ну, такое. Так, запаска. Ого. Зато вимитий який. Диск сохраненный. Уровень води покажу. Який тут. Так. На один фаланг. Це плохо чи не плохо? Що це? Це дирочка ж. Чого вона не? Якась резина. І це щось дренаж. А де тут дренажі вообще? Должні ж бути дренажі. Ну, доволі ще гарно зберігається при таких умовах. При умовах басейна. Хоп. Тут такий прикольчик. Подожди, це ж таке саме? А, да, все таке саме чітко. Сейчас надо через резинку пробить.
Спустить, спустить, спустить. А ну-ка, що тут? Що тут, що тут? Ага, ці отверстия поржавіли. А, все, сейчас. Будемо робити пробиття. Просто блік, ну, резинка, понятно. Оп. Вот така струйка. Так плавненько, по-багатому. Вона стояла 3 года. 3,5, 4, скільки там умалчує історія до кінця. Стояла, стояла і дождалася свого времени просто. Надоїло людині, що вона стоїть. Ну, дренажики ці треба буде обкультурити чи позаварювати. Бо цей підбитий доверху, через нього нічого стікати не буде, а через цей все нормально валить. Почти все уйде. Так, ну ми назад пакувати не будемо, зараз заносимо колеса туди. Все. Сьогодні відос про що? Про в общем. Машина куплена, це йде начало проекта от старої BMW до старої М5. Машина мені нравится. Даже при таких, ну, з такими косяками все одно прикольно. Смысл в машині, в якій нічого не треба робити. Буде ряд відео по 38 і ще по 46-ку. По 46-ку теж багато роботи треба зробити. По 46-ку теж розібратися з системою охолодження. Ну, за нього теж дивіться, за нього теж зараз появиться. Там і по криші. Ну, BMW. Все треба робити. Ручками, ручками. Красиво. Якщо щось видно, то красиво. Коротше, хто кому нравится, той зацінить. Все, тоді на связі. Зараз це все убираємо. Заносимо в подвір'я. І продовжуємо. А, може, ще через цю дирку текло. Але, звісно, не факт. Надо ще повичерпувати. Ні, подождіть, ще подивіться, зараз будемо вибулькувати. Опа. Наборчик БМВшний тут є. Ну, для БМВістів треба показати обов'язково. Він трошки не з другої сторони.
Опа. Отакий. Та ну там пару одиниць не вистачає, але якщо б це був повний ноль, то це, я не знаю, це б ціна була просто його. А так це малою кров'ю. І саме головне, саме прикол, щоб хотілося на чому звернути нашу увагу. Щас я трохи далі поставлю. Хопа. А ну-ка. Стій. Заробила кнопка. Ну, закриватися то воно закривалось. Але ж не відкривалося. То ще доводчик, якщо вона лягає, ще доводчик дотягує. А тут такий прикол. Опа, я тобі поможу трохи. Качає, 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 качає. Хопа. Ха. Сама прелесть, BMW сама лічиться. Сама восстанавливается. По чуть-чуть, по чуть-чуть ми їй поможемо. Ще поїде. Короче, я трохи і довольний нею. Мені нравится. Все, тоді на связи. Продовжуємо роботу. Так, треба щось розказувати. Це накачане. О, це нова резина взагалі. Може, на ній ще можна поїздити? 13-й год, ну чи ще який. Ну тут головне не перегоріть, бо я знаю, що таке перегоріть і за тридцятку, і за шістдесятку. Ой, ну мені з цим повезло. Так, дивимося, якого года це. Це колесо. Вау, це 2004. Вообще нормально. Так. Це не вийшло на по-бистрому. Що там торчить? Мерз. Це треба заховати. Ні, треба десь заникати. Вичерпую рукою воду. Хопа. Ну. А, все дренаж. А вона за чимось. А чим це вона? Оброблена. І обробили, і дренажі закрили, і все.
І на цьому історія закончилась. Світла недостатньо. Включим вспышку. Не включиться. Сейчас підсвічу. Дренажі оброблені герметосом. З одної сторони це, конечно, хорошо, а з другої сторони не сильно. Сейчас його, ну, по-любому треба все вишмакувати, бо що вже сонця не буде такого. Та вже взагалі ніякого сонця не буде. Ну да, жмакувати мать желательно не сюди, а на вулицю. Так, дренажі забиті герметосом. Нічого страшного. Чимось вимочимо, все. Ой.
Знов в порах стоїть моя стара БМВ. Хоч роки пройшли, а вигляд все ще окей. Хром блищить, як колись молодість моя. Тут це душа моя сім'я. БМВ, моя мрія на колесах, ти ведеш мене крізь ніч, крізь дощ і стреси. Скільки б років не минуло, не зраджу я тебе, моя чорна, горда стара БМВ. У бардачку лежить старий CD, грає шансон, де ти три. Під звук дизеля, під запах гуми, я знов лечу туди, де ми були юні. БМВ, моя мрія на колесах, ти ведеш мене крізь ніч, крізь дощ і стреси. Скільки б років не минуло, не зраджу я тебе, моя чорна, горда стара БМВ. Хай сміються, мовляв, старий корч твій, а я скажу, це не метал, це мій двій, бо в кожній подряпині пам'ять доріг, і серце б'ється в моторі старім. Знов світанок, і ми на трасі удвох. Ти гудеш, мов дух, що мене беріг Бог. Нехай міняють моду і авто нове, я залишусь з тобою, БМВ, моя мрія на колесах, ти ведеш мене крізь ніч, крізь дощ і стреси. Скільки б років не минуло, не зраджу я тебе, моя чорна, горда стара БМВ.